Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Скоро вже буде Пасха, тому замовляйте Василя сальце, ковбаску, кров'яну ковбаску та домашню ковбаску. Дивіться, друзі, всім привіт, з вами завжди Василь. Сьогодні ми що робимо? Сьогодні ми ріжемо нашу свинку, тому що треба вирізати. Ріжемо свинку. Зараз стали, скільки зараз 7 годин ранку. Розтоплю я буржуєчку, зараз нагріваємо водичку, приходить Роман, буде допомагати, також якась копійка, ну тобто не якась, а гарна копійка Василь йому заплатить. Тому це як його прогріваємо, зараз готуємося та будемо починати. Не забувайте замовляти сало, м'ясо, все буде в наявності. Тому такі справи. Все прогріваємо, готуємось та далі працюємо. Як же класно, коли все зелене, реально прикольно. Якби постійно повторюю, що саме класно це коли така погода. Реально прекрасно. Тобто весна, птички співають, все цвіте, все зелене, все супер. Рижий біжить, вся банда до мене біжить. Біжать, біжать, друзі мої. Ну що, кого першого чухати будемо? Ох ти, ревнуєш, да? Ти не кусайся. Малих теж треба чухати, всіх треба. Мавік. Це в нас Мавік, це в нас дружок, а це в мене Рижий. Ну, Рижий я сам його назвав. Да? Рижий. Мавік, Мавік трохи боїться. Що, що, що? Що ви, банда, банда. Люцерочка підкошується трохи, потрошки. Там сусіда ячмінь уже зійшов. Мавік. Ну що, о. Не бійтеся. На жаль, таке життя. Що ви спугалися? Василь теж спугався. Отак, друзі, і працюємо. Того, да, дружок? Уже, ми вже, скажи, привикші, хай бахкають. Сподіваємось, буде все добре. Все. Хотів подякувати всім вам. Я реально в шоці, дуже багато коментарів, це дуже-дуже приємно. Це просто, я не знаю, не передати ці емоції, коли читаєш, коли люди бажають всього найкращого, миру, здоров'я, реально переживають за тебе, це дуже-дуже приємно. Ну, звичайно, що є і хейтери, але все ж таки, якщо зрівняти, порівнювати з тими людьми, з адекватними, які підтримують, то хейтерів навіть і не побачиш. Вони десь там розтоптані, затоптані під землею. Тому вам велике від Василя серця, велике щире дякую, що підтримуєте, а ми будемо далі працювати. Зараз якраз справимось, покажемо, кого будемо різати, а потім уже приходить Роман та будемо працювати. Тому поїхали. Так, зараз покажемо, кого будемо різати. Є у мене ось така мірна стрічка. Зараз заміряємо. Хто не згоден з живою, ну, тобто з розмірами по таблиці. Я, в принципі, вже показував, що я міряв своїх свиней, співпадає майже 100%. Тому, ну, звичайно, що це зависить від свиней, але якщо рахувати таких сальних, то співпадає 100, 100, 100%. Так, Пепа, привіт. Привіт, Пепа, сьогодні ти тут будеш сама. Ось кого будемо різати. Фіонку. Дуже багато людям було шкода. Шкода, шкода, але м'ясо все замовили, тому такі справи. Мабуть, Василю на ковбасу не лишиться, то, скоріш за все, що прийдеться наступного одразу і Ваську різати, бо треба щось буде на ковбасу м'ясо. Сала повно. Ну, капець. Хоч би сьогодні це все зробити, бо щось знов таки почалося все зранку самого бахкають. Так, зараз ми її заміряємо. Буду міряти, старатися правильно, коли голова буде піднята. Тобто, і скажу, яка в неї вага. На мій погляд, десь кіл, може 200, 230, 240, десь так, я думаю. Але побачимо. Зараз кажу, таблиця покаже точно. Тому міряємо. Так, друзі, дивіться, по таблиці я заміряв. Багато людей як роблять, я дивлюся в Ютубі, міряють довжину, обхват і, ну, плюсують, і потім мінус 100. Але це неправильно, так точно не співпаде ваша вага, тому що я своїх свинях також перевіряв. Дивіться, я спочатку міряв рулеткою, потім, як кажуть, додав обхват плюс довжину, додав, і потім відніми 100 і буде твоя вага. Ні, взагалі так і не співпадало. Тобто я так спочатку так рахував, потім зайшов в інтернет, подивився по таблиці, а потім уже поклав на ваги і все чітко заміряв. Тобто, якщо, ну, все це додати, мінус 100, то взагалі нічого не співпадає. Треба діяти лише по таблиці. Тому, хто ще не знав, заходьте в інтернет, пишіть просто ну, жива вага по таблиці. Тобто, ну, знайдете, це все є в інтернеті, все доступно. Тобто, дивіться, я заміряв, зараз вона показала у нас 260 кілограм. Не знаю, правда чи ні. Тобто є і ваги в мене, але таку тушу, ну, клітки немає, щоб зважити, ну, вживу. А таку, якщо заколем, то таку тушу ми на ваги ніяк не піднімемо. Ну, в принципі, 260, я думаю, може є, може і правда. Тому, я ж кажу, сало буде тут капець, мабуть.
Тут лише по голові дивишся, голова реально така, що хана здорова. 260 кг. Я, в принципі, в цьому, ну, думав десь 240, може 250, але 260 цьому я згоден. Тому все, зараз швидко вправляємось, очищаємо, годуємо та починаємо працювати. Всім привіт! З нами, як завжди, Роман. Свинка наша лежить. Реально потужна. Що саме тяжко було і завалити, реально. Почали тягнути, мотузок порвався, лопнув, ну, тобто не витримав. Але така, бачу, що реально здорова. Та, звісно, що і сала буде, мабуть, капець багато, ну побачимо. Тому починаємо працювати. Ось такими процедурами Роман займається. Тобто колем дірочки, щоб шкірка не здувалася. Здорово, здорово. Але все, немає більше піонки, була та не стало. Шкода, звичайно, що шкода, але так треба, друзі. Так було треба. Тому працюємо далі. Так, друзі, дивіться, перший слой ми вже зачернили, вже помили, обігнали. Тобто зараз іде у нас впікання. Покажи, яка ж має виступати, яка має бути шкіра. Тобто раніше так ніколи не робив. Бачите, зараз просто, ну, сажа одна. Треба до такого цього аж впікати. Буде бомба саме.
Так, ось так виглядає наша свинка. Бачите, як впечена. Тобто це все таке сажа. Бачите, печена шикарно. Шкварочка така лежить. Тепер що ми робимо? Тепер зараз беремо це, як його, водичку, поливаємо і ще смажимо, тобто пропарюємо і ще разочок. Було м'ягесеньке. Бомба. Так, друзі, десь така ситуація, тобто накрили тряпочкою, пролили кипяточком, зараз воно хвилин 10 відпаре, щоб м'ягеньке було і легше було мити, то, в принципі, чудово. Звичайно, треба потовшу тряпку, але в мене такі були, я такої накрив. Тому чекаємо тепер. Нормально буде сало? Да.
Так, друзі, зараз намиваємо, підмиваємо. Дивіться стосовно підчеревини взагалі. Я думав, воно буде інакше виглядати, а так і не скажеш, що це була свиноматка. Все рівненько, все файно. Ну, тому так виглядає. Роман так виглядає, працьовитий хлопець, да? <laughs> Тому, кому потрібна допомога, звертайтесь, Романа контакти дам. Підстриже свиню, помиє. <laughs> Это, це як його. Що там ще ти робиш? Ячмінь посіє, да? Тому ладно, працюємо далі. Постійно себе хочу переламати, зробити вже нарешті з мішковиною. Але цього разу навіть вже купив мішки, все готово. Вже був настроєний зробити з мішковиною. Але діло в тому, що якраз подзвонили підписники, кажуть: Василь, хочемо сало, але на соломі. Блін, думаю, коли якби ніхто не просив, то робив на соломі. Коли захотів мішковиною, то подзвонили, захотіли солому. Ну, то, в принципі, підстраємось під покупця. Є замовлення на солому, будемо робити на соломці. Також дивіться, багато бачу в Ютубі, як пишуть, тобто коптим свиню там дідовським методом, соломою, але діло в тому, що люди просто так обклали, підпалили, вона вся згоріла, все, тобто все. Ми робимо не так. Ми робимо, підпалюємо, змочуємо, щоб воно тліло, тліло, тліло. У нас цей процес займає майже годину. Ти ходиш, під нього підтрушуєш, підтрушуєш, додаєш йому повітря, щоб воно підгоряло, підгорало, підтліло, ну, тліло, тліло, тліло. А люди, я бачу, просто обкладають, підпалили солому, за півхвилини згоріло, тобто і все, кажуть, що на соломі. Ні, соломою треба хоча б годинку його цей коптити, коптити, коптити. Тому чому не показую весь процес, вибачайте, знаю, що всім цікаво. Діло в тому, що це як його, що немає реально в телефоні пам'яті. Якщо буду знімати там трохи більше, то, ну, тобто закінчиться пам'ять, я вам не зніму кінець, який результат у нас вийшов. Тому економимо пам'ять, постійно слідкую, скільки ще лишилось, то трохи ще підсніму, але такими кусочками невеликими. Тому поїхали далі. Так, друзі, беремо ножа, будемо знімати підчеревину зараз. Василь покаже, як це роблю я. Як це роблю я. Сюди. Так. Повторюю, зараз будете писати, що свиня не мита. Свиня мита, це просто запечена солома і так передає телефон.
І сюди виводимо. І це сюди виводимо. Тобто тут у нас кінець, це, звичайно, це завжди один жир сплошний, він йде кудись на перетопку або в ковбасу. Кудись туди, коротше. Так. Тут у нас треба докопатися до ребер. Так. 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 Бачите, тут ми докопались до ребер. У нас ось іде останній слой м'яса, тут вже йде здір. Тобто до здіра нам не треба докапуватись. Ух. М'ясно. Так. Що я здір іде? Так. Так. Ну, тут завжди буде кровоточувати, то нічого страшного, беремо тряпочку. І це все діло ось так пакуємо. Так. Гляньте, який бочок, дивіться, друзі. Видно? М'ясо. Шикарне, шикарне салко. Шикарне. Так. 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 Я думав, це здір, ну ось ще здір є. Ну, тобто жирна свиня. Понятно, що жирна. Так. Ножа не точив, вже ним користувався, але ще не точив. Ну, в принципі, бачу, що вже треба було б і підточити. Так. Так. Кров одразу треба витирати. Так. Міняємо тряпочку, беремо іншу. Так, так, так. Так. Бахкають, а ми свиню розділимо. Так, тепер на цю сторону так само. Беру, починаю звідси. Від лопаточки.
Так. Втираємо. І починаємо. Тут до ребра, а тут до здіра. Так. Все, бачите, ось у нас самий нижній слой, ось здір, його вже не треба нам брати. Так, тепер у нас робиться так. Треба ще, ну подаємо ще тряпочки. Там будуть краще ще тряпочки. Так. Всі. Так. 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 І ось тут у нас воно. Ми одразу відрізаємо з грудиною. Тобто одразу цих тряпочок, бо вони потрібні завжди. Так. Тут треба, кісточка йде. Треба поверх кісточки отак обійти її. Так. Так. Зараз хоч трохи не так сильно бахкають, мабуть, на обід пішли всі. Бо у нас вже обід. Так. Тут у нас удар був. Завжди трохи кров збирається. Але то нічого страшного.
Підтягуємо потрошки тут. І так, по ребрам, по ребрам. Так. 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 Так, тепер я беру так однією рукою. Ну, зараз собі навіть дірочку зроблю для зручності. Так. Ну, ось так, потрошки, потрошки, потрошки. Відділяємо нашу підчеревину. Тут, де трохи хватає жирок, оп, почистили. Опа. Ось така, друзі, красота у нас. Ну, на столі буде ще красивіше. Тому поїхали далі. Ось така кабіна здоровенна. Так, друзі, усе вже розклали. Зараз треба швиденько, тому що пару мух залетіло. Треба зараз це будемо розділяти та або накривати, або відносити вже в морозилку, в принципі. Або, коротше, треба ганяти мух, тому що пару штук все ж таки залетіло. Що в нас по виходу? Голова. Це обрізки зараз збираю на ковбасу, на кров'янку, на звичайну, там печіночка зараз прийдуть, заберуть. Там також легені, серце, нирки заберуть. Ребра зараз будемо рубати. Камера передає, звісно, що воно все дуже сильно червоне, але то не так, насправді то не так є, як на камері. Тобто Роману зараз пропоную ще одну шабашку, да? Не встигаю це все різати, коротше, кажу, хочеш, допоможи порізати, то ще копійчина якась буде. Тобто тут у мене такі м'ясні обрізки, це на копчення йде, це у нас іде також на ковбаси і на сало, тобто обрізки буде багато. Стосовно сала, в принципі, шкурка все ж таки не висмалила так, як зараз смалю людям, тому що смалю я, ну, молодих свиней там 5-6 місяців, а це, бачите, свиня здорова, тобто трохи якби, ні, в принципі, сало саме м'яке, сало м'яке, а шкурка трохи це, як його, така твердувата, ж не сильно м'яка. Тут, бачите, соломка так запечена, файно. Ти вже пішов?
А, цей, так, в принципі, салко так нарізаємо кусочками. Тут у мене така груднинка є, це дуже прикольно її жарити на запікання. Ось така підчеревина, хто боявся, казав, що підчеревина вообще буде там несъедобна, якась синя, то все нормально, просто що сальніша вона. Ну, один слой м'яса, другий, зараз рукавиці не надів, там третій слой. Тобто все це як його, нормальна підчеревина. Так, звичайно, дуже багато відходів з неї я відрізав. Ось це два кусочка є такий більш-менш товарний вигляд має. Ну, ось ще два кусочка сала також треба розробити. Просто я зараз займаюся салом, там матуся починав вже ковбасу робити кров'яну. Мені треба розподілитися салом, а м'ясо не встигаю. Кажу Роману, давай, хочеш, допоможи мені з м'ясом. Тому починаємо працювати далі, друзі. З вами був завжди Василь, Роман. Ми працюємо, вам мирного неба, не хворійте. А ми будемо працювати, поки є можливість. Тому ще раз всім ставте лайк, всім пока.